Експрес у минуле. У Чернівцях два дні курсуватиме ретропаротяг. Цьому тягачу понад сімдесят років. Після реставрації він возить пасажирів. На пероні зібралася черга охочих не лише проїхатися, а й роздивитися та сфотографуватися. У перший рейс вирушили діти загиблих військових, переселенців, малюки з малозабезпечених родин та сім'ї залізничників. Далі покататися зможуть усі охочі. Поїздка безкоштовна, вона триває понад дві години. Такі екскурсійні маршрути планують зробити регулярними.
Давно мріяв покататися. У мене була дуже довго ця мрія, і тепер вона збулася.
Дітки дуже задоволені, вони дуже хотіли побачити старовинний потяг, та як вони ще, ну, під час війни ми, така в нас була мрія покататися до Львова на потязі, а все не виходило нам такої можливості, а тепер є можливість на такому ексклюзивному.